Вітаю, шановні друзі! Скандальне рішення Верховного суду, або як Верховний суд став на сторону ТЦК та чому тепер українським чоловікам буде майже нереально захистити свої права в українських судах від ТЦК. Фактично в Україні відбулася смерть закону і ТЦКшне рабство. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно Верховний суд виніс дуже скандальне рішення, а саме касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду у справі 160/2592/23 від 5 лютого 2025 року, яким фактично відмовив українському чоловіку, військовослужбовцю, у можливості звільнитися з військової служби через те, друзі, що його незаконно мобілізували. Ви розумієте, який жах відбувається в Україні? Верховний суд каже, що якщо вас незаконно мобілізували, це не означає, що ви можете звільнитися з військової частини, з ЗСУ. Друзі, ви розумієте, який маразм відбувається в Україні? Встановлення факту незаконності мобілізації не призводить до звільнення незаконно мобілізованого з військової служби. Такий висновок, друзі, зроблений Верховним судом, друзі. Це найвища інстанція, яка повинна захищати інтереси, права громадян України. А по факту Верховний суд захищає інтереси держави, захищає інтереси ТЦК, які незаконно мобілізують людей, порушують закон і перевищують свої повноваження. Друзі, це просто жах. Суди попередніх інстанцій визнали протиправними дії ТЦК щодо мобілізації чоловіка і зобов'язали військову частину звільнити його з військової частини. Але Верховний суд вказав, що це неефективний спосіб захисту. І знаєте, що в пункті 56 постанови Верховного суду, друзі, зазначено. Ви зараз будете в шоці від того, що я вам прочитаю. У контексті вказаного варто наголосити, що процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотною, друзі, незворотною, ви розумієте? Тобто такою, що вже відбулася, а визнання процедури призову протиправною не спричинює відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. Ви розумієте, який маразматичний висновок зроблений Верховним судом, друзі? Тобто, фактично, вас незаконно мобілізували, але це жодним чином не впливає на вашу подальшу військову службу. Ви розумієте, друзі? Це ж фактично смерть закону і фактично знищення принципу справедливого суду. Я не знаю, на кого працює Верховний суд, друзі, України, але це фактично поплюження принципу законності, тому що якщо людину незаконно мобілізували, була порушена процедура закону про мобілізацію, то подальші будь-які дії щодо військової служби не вважаються правомірними. Ви розумієте? А Верховний суд каже інше. Друзі, це абсолютно тотальний маразм, це юридичний треш і Це рішення, воно буде використовуватися іншими судами в аналогічних справах. Тобто, що це буде означати? Що якщо вас незаконно мобілізували, ви звернулись до українського суду, судді будуть посилатися на це рішення і будуть відмовляти вам в ваших позовах. І ви будете служити, друзі. І це завдяки нашому Верховному суду. Ви розумієте, що відбувається в країні? В мене єдина надія, що ця справа може дійти до Великої Палати Верховного суду, і вони зроблять єдину уніфіковану об'єднану практику. Також, можливо, зміниться практика, друзі, якщо адвокати даного чоловіка, який зараз незаконно мобілізований по цій справі, звернуться до Європейського суду з прав людини. Тобто ще варіант на спасіння законності в Україні є. Але, друзі, чим це все закінчиться, мені невідомо. І хочу сказати, що це дуже поганий шлях, який формує українське правосуддя, Верховний суд. Тому я дуже закликаю всіх суддів відноситись до закону з повагою і відноситись до принципу справедливого суду з повагою, для того, щоб в першу чергу захищати права громадян, а не держави. Тому що суддя, хоч і працює на державу, але він в першу чергу захищає закон і права людей. І якщо Верховний суд цього не дотримується, то це, друзі, тотальне дно. Тому зробіть обов'язково репост, з повагою, ваш адвокат Демченко.